690 гривень за одну пару чоловічі черевики для трекінгу бренду Ozark Trail. 4 пари в нас в оригінальних упаковках. Дуже класна упаковка. Вони представлені в двох видах, двох кольорах. Міцна в них підошва. Вони водовідштовхувальні, ластоподібний язичок, всередині меморі устілка. Ідеально відповідають формі вашій нозі. З чорними уставочками на носочку та на п'яточці. Світловідбиваючі елементи, вони тепленькі. Другий колір у нас темного кольору. Всього 10 пар з бірочками. Розміри 42,5, 44,5 та 45. Матеріал текстиль та шкіра. Дуже стильні черевики. І цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті fini.ua. Номера менеджерів в шапці профілю.